Мої вітання, а з вами знову програма «Відповіді» з Олександром Дехтяренко.
Вітаю вас,
Сьогодні, як ви бачите, ми вийшли на природу погуляти, подихати свіжим повітрям, адже скоро зелені свята. І взагалі люди, прийнято в нас так в народі, що люди на зелені свята приносять додому там різне очеретиння, називають його ще там татар, татаринням.
Татарині.
Да, і ось ми хочемо з пастором пошукати, що воно таке, де воно росте, знайти саме вище, саме зеленіше, от дізнатися його силу насправді.
Тобто у нас сьогодні програма називається «Пригоди в пошуках за татаринням».
В пошуках татариння. Ну що, з Богом?
Тут більше комариння, чим татариння, да? Стільки пройшли ми, але порівняно з тим, як скільки раніше люди шукали цю траву, коли на базарі її не продавали, то ми, в принципі, не так багато пройшли.
Угу. Ну да.
Що так цікаво, що чому саме ця трава так сильно приваблювала людей, що вони це робили, от десь йшли, їх шукали, комари гризли. І це ж його треба було притащити багато, не просто одну, да, очеретину цю.
Оберемками. Причина цьому, як пояснюють, ну так робили наші прадіди. І будемо ми так робити.
Тебе бабуся твоя чи дідусь робили це, ти бачив це, і що вони говорили?
Ну, я, я не пам'ятаю, як вони це аргументували, але, але ми це робили. У всякому разі, я ходив на берег спеціально брав там корзину, беремками рвав, приносив у віранду, розкладав, щоб було красиво. Бабуся казала, що так треба. Пастор, розкажіть взагалі, що означає це свято?
Мені інколи таке, здається, складається враження, що більшість людей не знають взагалі, що це за свято. Хоча роками, можливо, навіть десятиріччями вони святкують. І сьогодні, я думаю, що в цій програмі хотілося б, щоб люди е, зрозуміли суть цього свята.
Бо часто настільки вони придають значення другорядному, а можливо навіть зовсім неважливому, забуваючи про, от, про істину, про це головне. Бо це свято заповідано Богом. Ти знаєш, що це так написано, Господь каже, що мої свята, щоб ви виконували у старому заповіті. Бо це його свята. Є людські свята, такі як перше травня, там дев'яте травня, а є Божі свята. І от ці свята не просто треба святкувати, треба знати саме і розуміти значення цих свят, щоб вгодити Господу, бо тому що це його заповідь. Тому, глядачі дорогі, будьте уважні, якщо за дев'яте травня ніхто вас не запитає, як його святкувати, або за перше, чи за восьме березня, як дехто святкує, то думаю, що за це свято і за пасхальне свято я знаю, що Бог, напевно, запитає, бо це саме його заповідь.
А взагалі свято чи свята? Ви говорите зелені свята. Їх кілька?
Ні, це свято.
Одне свято.
Одне свято.
А що так називається?
Що, що воно значить? Тому що саме в цей день, скажімо, основне, що сьогодні мають християни святкувати, це було ішестя Святого Духа на землю. Дух Святий зійшов на учнів Ісуса Христа і на тих, хто були з ними. Це було десь сто чоловік, можливо, навіть більше. І коли Дух Святий зійшов, вони почали молитися. І що цікаво, молились вони на різних мовах, на ангельських мовах. Вони молились і славили Бога. Також вважається, що це день народження церкви. Бо коли Дух Святий зійшов на учнів, і в цей день було проповідано Євангеліє апостолом Петром, три тисячі душ людських покаялись і навернулися до віри в Ісуса Христа як свого Спасителя. І з цього часу вважається, було народження церкви, Вселенської церкви, не лише православної, не лише католицької, протестантської, але взагалі церкви як Божої сім'ї.
Я чув, що ще цей день називають Днем П'ятидесятниці. Чому саме так?
п'ятдесят днів від Воскресіння Христа це вважається п'ятдесятий день, П'ятидесятниця.
Угу. Зшестя Святого Духа, так?
Так, сорок днів він знаходився після свого Воскресіння на землі, і коли він уже відійшов на небо, він сказав учням: очікуйте в Єрусалимі. І через десять днів Дух Святий прийшов. Той очікуваний Дух Святий, якого говорив, про якого говорив Ісус.
Добре, а що ж тут зеленого?
Є різні думки, знов таки. Одна із них – це те, що коли Христос Ісус йшов у Єрусалим перед своїми стражданнями, хоча це було раніше, чим буквально за неділю до Його Воскресіння, то йому покладали пальмове гілля і кричали «Осана сину Давидову». Але я думаю, що більш вирогідно, тому що у єврейському народі саме в ці дні святкувався е, такі дні перших плодів, першого врожаю.
Насправді все так непросто, стільки, стільки свят, стільки подій приурочено цьому. А що ж нам треба святкувати взагалі?
Ну, бачиш, я тобі скажу, що свята, як я вже спочатку сказав, це, це були якісь пророчі дії Божі. Тобто Бог на ці дні щось зробив і робить.
Щось робив.
І так і на День П'ятидесятниці було дано Слово Боже біля Синая знов таки. І саме в цей день зійшов Святий Дух на учнів Христа, і вони прийняли Духа істини, Духа Святого.
То ми святкуємо, значить, зшестя Духа Святого, так?
Духа Святого – це має саме головне значення, саме важливе.
Ясно.
І навіть не важливо, скільки ви забрали зелені, чи поклали ви її, чи ні, чи купили ви її, чи ні. Я думаю, саме головне, чи знаєте ви, що Дух Святий зійшов саме в цей день, саме в ці дні на учнів Христа. І було народження, якби, Церкви Христової.
Ну, в будь-якому випадку, раз ми вже сюди прийшли, то вже треба нам щось знайти, так? Ну що ж, йдемо далі. Ох, які опалені дерева, наче в Тунгусі. Тут десь метеорит, походу, впав.
Та ні, це, мабуть, ті, хто шукав татариння.
Ну, зараз ми його ще знайдемо. Татариння пообривали все татариння на дереві. Де ж це татариння? От не дає мені спокою таке, якби, слово трійця. Що воно собою має, яке, яке воно має значення?
Якщо просто сказати, то зрозуміло, Отець, Син і Святий Дух – це Бог. Три особистості, але це один Бог. Ну, ось як лампочка. Вона фізично має форму, вона світить і вона дає тепло. Три в одному. Да? Ну, це досить складно, але Біблія говорить і про Отця, і про Сина, і про Святого Духа. І це свято Трійці, чому воно називають Трійці? Тому що е, єврейському народу було явлено, якби явлений був сам Отець. Він говорив до народу. Син Божий Ісус Христос е, був явлений, так, і ми говоримо, що п'ятдесят днів до цього Він воскрес. А тепер прийшов Святий Дух. До цього Святий Дух він приходив лише на пророків. А в цей день Святий Дух зійшов на всіх, хто повірив, що Ісус Христос вмер за гріхи. Хто повірив, що Він є Спаситель наш від пекла. От ми повірили, і Святий Дух прийшов. Він зійшов тоді на три тисячі чоловік. І після того він сходив, ну, приходив в серця людей на мільйони, навіть мільярди людей. Ух ти. Диви. Бузок уже перецвітає, але запах, ой,
Мені подобається.
просто супер.
О, дивіться! Happy Day Today. Який прекрасний напис. Нам потрібно тут сісти.
Щасливий сьогодні день.
День.
Ви обіцяли розкажете про Духа Святого.
Часто люди кажуть, що Дух Святий – це якась сила, це просто якось якийсь дух, ну, так сказати, без, без нічого, де якась матерія така. Але Дух Святий, в першу чергу, що дуже важливо всім знати, це особистість. Це як ти, як я, це третя особистість Бога. Він також достойний такої ж слави, як Отець і Син. Він достойний поклоніння, як Отець і Син. Він рівний і Отцю, і Сину. Розумієш? Тобто, якось так часто говорять, як ти бачив на іконі, да, Отець, Син, а Духа Святого не видно. Або він там Отець, Син і Святий Дух, і люди вважають, що він якби третій, і це щось таке третє. Але насправді він рівний Отцю, рівний Сину. І це дуже важливо знати. Чому? Тому що написано, що хула на сина, хула на отця проститься. А от хула, тобто ругатися, не шанувати його, а хула на Святого Духа не проститься. Чому? Тому що Святий Дух, він настільки близько з людиною, він зараз на землі скрізь, він стукає в серце кожної людини, він допомагає, і він живе в нас, коли ми, християни, приймаємо його в своє серце, що не замітити його не можна. Тому вшанувати його, ну, і хвалити, і славити його – це така необхідність. Ну, і тому Біблія каже, що не проститься хула, тому що він так близько, він довкола, він тобі живе. А ти зневажаєш, ти на нього не дивишся, не розмовляєш. Тому, дорогі глядачі, будьте в цьому уважні. Він достойний, щоб ви з ним розмовляли в молитві, щоб ви хвалили, славили його. Він дух істини, він, він говорить, він, е, він радіє, дух радості, наприклад, Дух Святий, дух радості. Він е, навчає, він дає поради, він Дух Святий утішитель, він втішає, він на, наставить, навчить і навіть майбутнє сповістить кожній людині. Коли людина шукає Бога, вона в першу чергу вона зіштовхується з Святим Духом, вона спілкується з Ним, це Він приходить, Він дає покаяння. Церква, вона ведома Святим Духом. І Біблія говорить, що ведомі Святим Духом суть сини Божі. Цікаво. А якщо не ведомі, значить не сини Божі, значить не ті, хто від Бога народжені. Понімаєш? Багато віруючих, якщо вони не мають Святого Духа, то вони не ведомі і не сини.
тому і не наслідують Небесного Царства.
Ви кажете, що він особистість, так?
Так.
Виходить, що можна і спілкування з ним мати?
Ну так.
Тобто, а як з отцем, як із сином? Також можна мати спілкування?
З ним можна спілкуватися і з сином, і отцем, тому що особистість Отець, особистість Син і особистість Святий Дух. Якщо ми подивимося дії апостолів, ми побачимо, що Дух Святий говорив з апостолом Павлом, він, е, там написано, що Дух Святий він не пустив апостола Павла, або він, Дух Святий зійшов на учнів Христа в день П'ятидесятниці, і вони почали розмовляти, вони почали говорити. Він дух також якби ходатайства, він дух, е, який просить. Тобто, живущий в тобі, він починає тебе спонукати до цього спілкування з ним, і спілкування з Отцем, спілкування.
А що це мається на увазі спілкування? Це молитва, так?
Це розмова.
Це просто розмова. Чи може якийсь заучений текст?
Розумієш, часто молитви, оці завчені тексти є, вони, якщо ми справді переживаємо його присутність, і ми можемо читати текст, я не проти, тому що я сам використовував, читаючи Біблію, і міг просто говорити, як говорить Біблія з Отцем, так як написано. Але я скажу, що якщо я з тобою буду по папірцю говорити, ти скажеш: пастор, що ти, я ось, я ось, порозмовляй зі мною просто.
Нудно буде.
Ми можемо скрізь з ним розмовляти. Ми просто можемо говорити, ми можемо просто плакати, ми можемо стати на коліна, чи лежати, чи сидіти, чи йти з ним спілкуватися, як я з тобою.
Пасторе, дуже цікаво, але повірте, треба бігти, а то ще весь наш очерет або татариня повиривають, а нам нічого не дістанеться. Так.
І без нас свято відсвяткують, так?
Побігли. Вау, яка краса, пасторе, ви бачили?
Наша гребля Житомирська.
Оце чудо.
Ніагарський водоспад.
Водоспад, так? Або ж Житомирський водоспад Вікторія. Або назвемо його Наталія. Також непогано. Я чув, що ви казали, що в день П'ятидесятниці учні були хрещені Святим Духом.
Хрещення Святим Духом, воно проявляється в людині віруючій саме через проявлення його дарів. Таких дарів, як говоріння на інших мовах, тлумачення мов, дар зцілення, дар, дар словознання, слово мудрості, дар пророцтва, дар чудотворіння. Тобто Дух Божий приходить в серце людини і наповнює її, бо тому що саме слово хрещення – це понурення у щось. Тому Дух Святий, коли прийшов в день П'ятдесятниці, він наповнив їх, і вони почали молитися на інших мовах.
І після того вони молилися за зцілення, супроводжували їх дари Духа Святого, зцілення, пророцтва і так далі, які є перераховані.
Добре, а тоді водимі Духом Святим це як?
Це коли він тебе веде, наставляє, це як твій керівник життя, як твій, може, друг, як твій наставник, він допомагає тобі в житті. Тобто він живе в тобі, це хрещення, так? Але не тільки, що він живе, я говорю, добре, ти живеш в мені, але я йому підкорююсь, і я слухаюсь його, він мені радить, і я виконую ці поради.
Тобто іти за ним.
І ти за ним в повсякденному житті, не тільки в церковному, лише там в церкві.
Так? Він веде, іти за ним. А ось суто у вашому житті, як це проявляється?
Ну, таких прикладів досить багато. Абсолютно постійно ти можеш з ним розмовляти, постійно він може проявляти себе, і ти давай такі поради, наприклад, робити це чи ні. Але я, наприклад, багато знаю ситуацій в моєму житті, де він, ну, казав мені це не робити. Я думаю, ну чому? Адже хочеться. Інколи я не слухав його і попадав в халепу. А коли слухав, я бачив, що ну, це допомагало мені запобігти якихось проблем в моєму житті. Їх дуже багато, це кожний день. Тому бути ведомим ним, це, можна сказати, дуже вигідно. Ти запобіжиш дуже багато проблем в твоєму житті. Ти можеш, скажімо так, не попасти в такі складні ситуації, які приводять до різних-різних там хвороб, навіть нещасних випадків, навіть смерті. Це друг, який постійно біля тебе. Ти завжди з ним можеш порадитися. Не просто десь далеко, може колись скажу, може в церкві з ним поговорю, але постійно. Він з тобою.
Ну, так заведено в нашому житті, що всі за кимось ідуть, там, наприклад, за батьками, хтось за кумирами, хтось за друзями, хтось бере приклад з іншого, правда?
Так. Так.
Виходить, що все-таки Дух Святий – це, це найкращий приклад, за яким ми можемо слідувати.
Саме краще. Тому що він творець, він сам все знає, він знає все наперед і зараз знає, то з ким краще. А людина без допомоги когось, вона не може жити, бо людина сама соціальна вона.
Ну скажіть, а кожен може мати відносини з Духом Святим і бути водимим?
Абсолютно кожний. Людина, яка вірить, що Ісус Спаситель, яка віддала йому свої гріхи, віддає, і просто, щоб він простив, так? Кожна людина може сказати: Господи, Дух Святий дорогий, прийди в моє серце. І я вірю, що він не такий спеціально прошений. Головне, щоб ми повірили, що він приходить. І ми побачимо ці всі проявлення, про які я говорив його, і зрозуміємо, що це він. Бо він якраз прийшов на цю землю, щоб допомагати всім.
Це його завдання на землі.
Все так просто. Ну, хоч і татариння ми сьогодні не набрали повні оберемки, але дізналися набагато більше і отримали набагато кориснішу інформацію, як бути щасливим.
А я вас благословляю, щоб ви добре провели це чудове свято разом із Святим Духом, про якого сьогодні ми говорили. Вірю, що це набагато буде цікавіше знати його і святкувати разом з ним, чим з іншими якимось атрибутами, такими як оця зелена трава, яку сьогодні ми шукали і не знайшли.
Хоча щось все-таки знайшли, ну, скоріш за все, це не воно. А з вами були пастор Дехтяренко Олександр, ведучий Олег Огородник. Програма «Відповіді». Дивіться нас кожного тижня.
До нової зустрічі!
До побачення!
Важко будувати своє щастя без Бога.
Церква Заповіт Ісуса Христа чекає на вас щонеділі о десятій ранку та о п'ятій годині вечора.
Бог знає, як тобі допомогти.